Армовані гальмівні шланги виготовлені по зразку. Власник надіслав свої шланги, щоб виготовити точну копію. Це шланги з BMW E36. Тут трошки нахімічено щось біля цього фітінга. Назад на слідуючий день він отримує точну копію нових шлангів HEL. Ми можемо виготовити не тільки по зразку, а якщо ви надасте дані по шлангам. Це габаритний розмір і типи фітінгів. Якщо вам потрібно виготовити шланги, дзвоніть по телефону, який вказаний в кінці відео і під відео. Заходьте на сайт, дивіться більше інформації. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.